Заявки постійно дорожчають, кількість замовлень не росте, хоча ти постійно створюєш якісний контент в Instagram та TikTok, запустив трафік і все одно ціна ліда росте. Ми вирішили цю проблему з допомогою органічного трафіку з YouTube. Тобі потрібно бути експертом у своїй ніші і мати упакований продукт або послугу. А решта роботи ми зробимо за тебе. Ми розробимо контент-план на місяць, пропишемо сценарій, допоможемо орендувати або налаштувати студію, змонтуємо відео, оптимізуємо під правильні пошукові слова та викладемо на YouTube. Тобі залишиться тільки відзняти відео. Звісно, тут ми також тобі допоможемо відкритись та не соромитись зніматись перед камерою. І що саме важливе, це продажі. Так як в кожному ролику ми нативно інтегруємо інформацію про твій продукт, послугу, сервіс, товар. Як тільки одне твоє відео потрапить в рекомендації, ти вже почнеш заробляти. З багатьма нашими клієнтами ми почали заробляти з декількох завантажених відео. Подивись, це звичайні канали і часто навіть без обличчя. Раніше вони не розуміли, як знімати відео, а тепер в них є відео, які постійно генерують для них тисячі доларів на місяць з органічного трафіку YouTube. І що саме цікаве, з різних країн світу, не маючи ніяких обмежень та постійної платної реклами. За короткий період плідної співпраці ти отримаєш постійний потік клієнтів з YouTube і неважливо, яка у тебе ніша. Тому переходь за посиланням до цього відео, заповнюй короткий бриф, та я проведу тобі безкоштовну 30 хвилин стратегічну сесію, в якій ми відразу визначимо та побудуємо перші кроки стратегії розвитку твого YouTube каналу і твого бізнесу через YouTube.